Шановні звягеляни, хотів би зараз вас одразу після завершення позачергової сесії міської ради проінформувати про всі події сьогоднішнього дня. Ви бачили, ще вранці о п'ятій годині ми подали інформацію. Унаслідок ракетного обстрілу одна із ракет попала у житловий масив одного із мікрорайонів нашого міста. По певним причинам не можу говорити про адресність. Загинула одна людина, на превеликий жаль, маємо жертву. Декільком людям надана медична допомога, які постраждали внаслідок пошкоджень, осколків і так далі. І хочу якраз у цій ситуації сказати, що через десять хвилин всі служби були на місці, працювали, особливо подяка ем че есникам, нашим пожежникам, які приїхали, оперативно почали ліквідовувати цю чрезвичайну ситуацію, цю пожежу і ці руйнування. Працювали медики, працювали всі інші служби, піротехніки, служба безпеки, поліція. Вже о сьомій годині я видав розпорядження, де була створена робоча комісія, очолив її Якубов Віталій Олександрович по обстеженню місця і тих пошкоджених будинків, які зазнали руйнувань в результаті цього попадання. П'ять будинків фактично зруйновані, які не підлягають, будемо так, відновленню. Особливо той будинок, де загинула людина, це жінка п'ятдесят другого року народження. Він взагалі там місця не залишилося на тому, там, де стояв будинок. От. І всі будинки, які були навколо, вони зруйновані до такого рівня, що вони не підлягають відновленню. Іншим будівлям, які знаходилися в тому мікрорайоні і в окрузі, нанесено пошкодження, це вікна, це дахи. От. І ми зараз от комісійно обстежуємо всі ці будинки, зустрічалися з людьми зразу. Я дякую тим родинам, які зразу відгукнулися і забрали цих людей. В десятій годині ми провели комісію ТЕБ, яка затвердила і прийняла ряд важливих рішень, які дозволили управлінським органам приймати ефективні рішення. Вже вісім годин працювало у нас і працює, зараз продовжує працювати чотири будівельні бригади. Зразу було вирішено питання, де які будівельні матеріали забираються, відбираються для того, щоб швидко почати відновлення дахів. Сьогодні вже о чотирнадцятій годині Зібралися депутати міської ради на позачергову сесію, і хочу подякувати депутатам, всі майже без виключення в повному складі депутати зібралися. Ми обговорили ситуацію і напрацювали ряд таких важливих рішень. Дані певні доручення і взяті питання на контроль. Далі ми узгодили питання надання матеріальної допомоги людям, які постраждали. Весь механізм компенсації і надання будемо від, від, відшкодування нанесених збитків ми будемо розв'язувати, вирішувати через місцевий бюджет. Тому що розуміємо, знаємо, що є постанова Кабінету міністрів, розуміємо, що існує інструментарій на державному рівні. І десь, обговоривши це, зрозуміли, що сьогодні в державі є набагато більше інших проблем, і коли це буде важко з'ясувати, ми прийняли рішення, що відшкодування нанесених збитків ми будемо розв'язувати на місцевому рівні, це нам швидше. От, і ми бачимо тут безпосередньо, які є проблеми і кому яку матеріальну чи іншу допомогу будемо надавати. В тих п'яти будинках, які просто зруйновані, виділяємо зараз по п'ятдесят тисяч гривень для матеріальної допомоги. Це не компенсація за житло, а це надання матеріальної допомоги для того, щоб зараз організувати якесь проживання для людей. Далі всім іншим будинкам, які були пошкоджені і нанесена якась шкода, по десять тисяч гривень тим, хто постраждав, у обсязі десяти тисяч, а це п'ятдесят вісім житлових будинків. І далі напрацювали слідуючі інструментарії, яким чином ми будемо компенсовувати збитки нанесених руйнувань. Ті будинки, які сьогодні підлягають відновленню і ремонту, вони комісійно будуть обстежені і оцінені, і в кожному випадку буде розглядатися ситуація і буде виділятися матеріальна допомога. В якому це обсязі? Чи це буде сто тисяч, чи це буде сто п'ятдесят тисяч, але буде по певним рівням, буде градація. От якщо знесено дах немає, то це десь буде, можливо, до ста п'ятдесяти тисяч, оцінює зараз спеціальна група фахівців. І будемо виділяти. Якщо там менше було пошкоджені тільки вікна, чи там ще буде інша сума гранично, але буде виділятися. І хочу сказати, що кошти будуть виділятися не на будівельні компанії, не на будівельні магазини, а гроші будуть виділятися безпосередньо тим постраждалим власникам того житла на їхні особисті рахунки, на карточки, і вони зможуть саме все це закуповувати і організовувати відновлення свого житла. Депутати вважають, що це є більш ефективно і швидше буде це робитися. Тим людям, які втратили житло, дамо е, теж матеріальну фінансову допомогу в обсязі десь приблизно вісімсот до мільйона гривень. Ми не говоримо, що це пряме придбання квартири, бо люди, можливо, хочуть ужити в своїх же дітей, якщо там батьки, але кошти ми їм надаємо, і вони самі вже визначаються, що як з ними поступити з цими фінансами, які ми їм визначимо для компенсації житла. Це питання зараз напрацьовується і буде теж узгоджено на слідуючому зібранні депутатів, а це буде середа чи четвер. Зберемося і приймемо уже безпосередньо конкретні рішення. Далі ми розглянули ще одне питання – надання фінансової такої підтримки постраждалим людям, які постраждали в Херсонській області внаслідок обстрілу Каховської греблі. І таким чином ми виділили два мільйони гривень. Сьогодні вже ми відправили велику машину, фуру із водою, бо це в першу чергу вони просили, що ми підвезли, ми це відправляємо. От, інших якихось там таких продуктів зараз потреби гострої немає, але ми питання тримаємо на контролі. Просив би вас, шановні наші звягеляни, коли звучить е, сирена, все ж таки не будьте безпечні, ідіть в укриття, десь беріть своїх дітей, помагайте іншим і робіть ті заходи, які необхідно робити. І ще одна дуже важлива річ, що як показує сьогодні ситуація, і як показували, розказували медики, коли ми були безпосередньо там на місцях, дуже багато оце отриманих травм, яким було нанесено, це від того, що люди стояли десь біля вікон, чи там лежали, може, біля вікон, і від е, ударної хвилі е, е, шкло, яке розбилося, воно травмувало наших людей. Будьте в цих питаннях теж обережні, помагайте один одним. І хотів би запевнити тих, хто постраждали, надамо е, необхідну матеріальну допомогу. Постараємося швидко ліквідувати наслідки. Зараз дякую за увагу. Якщо буде якась додаткова інша інформація, ми будемо входити в ефір. Слідкуйте за нашими інформаційними порталами, там ми оперативно постійно подаємо інформацію.